Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Мене звати Наталя Леонова. Вітаю. Адміністрація Байдена використає кожен цент залишкових грошей на допомогу Україні до кінця свого терміну. Про це заявив радник з питань Європи у Раді з нацбезпеки США Майкл Карпентер. Так він прокоментував припущення Пентагону, що вони можуть не встигнути використати всі залишкові кошти на збройну підтримку України за допомогою за програмою президентських повноважень. А це 5,6 мільярдів доларів, і частину суми успадкує адміністрація Трампа. В інтерв'ю Юлії Ярмоленко він також сказав, що наголос у наступних пакетах допомоги буде на протиповітряній обороні.
Is there enough time? Pentagon yesterday said that they might not be able to use every dollar, every penny of remaining funding to provide security assistance to
Чи достатньо у вас часу? В Пентагоні вчора заявили, що вони не упевнені, чи зможуть використати кожен цент і долар із фінансування, яке лишається, аби надати безпекову допомогу.
Oh, they will.
Ukraine.
They will.
Вони це зроблять.
Now, some of that security assistance is on contract, so some of it will not arrive until 2025.
Певна допомога надається за контрактами, тому може надійти не раніше 2025-го, але усі гроші будуть використані до 20 січня, я вас запевняю.
But all of the money will be spent down by January 20th, I assure you. We have talked to our partners at the Department of Defense.
Ми говорили із нашими партнерами із Міністерства оборони. У нас є план щодо використання усіх ресурсів за механізмом президентських повноважень і всіх грошей, передбачених ініціативою сприяння безпеці України.
We have a plan for spending down all of the presidential drawdown authority and all of the monies that have been obligated through the Ukraine Security Assistance Initiative. Those are the two main pots of money, along with the foreign military financing.
Це дві головні скарбнички разом із іноземним військовим фінансуванням, і ми витратимо усе до 20 січня.
So that may be a little bit too technical for your viewers, but through all those different pots of money, we will spend it by January 20th.
Air defense continues to be the biggest issue right now for Ukrainian civilians.
Протиповітряна оборона лишається найважливішим питанням для цивільного населення нині. Чи буде це пріоритетом допомоги у час, який у вас лишився, аби українські цивільні мали захист?
So in that remaining time, will the air defense be prioritized in order to give Ukrainian civilians some kind of protection?
Yeah, of all the capabilities that Ukraine needs, air defense is the most important one, because this goes to the protection of cities, which Russia has been targeting relentlessly with its drones, cruise missiles, and ballistic missiles, including the Oreshnik, and then also for critical infrastructure.
Так, з усіх спроможностей, яких потребує Україна, протиповітряна оборона найважливіша, тому що вона захищає міста, які невтомно атакує Росія, атакує дронами, крилатими і балістичними ракетами, зокрема і «Орешником». Але також для критичної інфраструктури. Дуже важливо мати, можливо, не завжди патріоти, але менші види протиповітряних систем.
It's really important to have, maybe not always Patriots, but a smaller version of an air defense system, point-to-point air defense, to protect some of the key infrastructure in Ukraine.
Тому це абсолютний пріоритет. Але є проблема. Багато наших партнерів і союзників вже так глибоко занурилися у свої запаси, аби надати допомогу, що у них не залишилося багато чого.
So that is absolutely the priority. Here's the problem. The problem is that a lot of our partners and allies have dug so deep into their own stocks that they don't have a whole lot left to give.
Тому ми обходимо наших партнерів, говоримо із нашими союзниками, аби дістати усе, що можливо, до холодів, щоби надати Україні усе потрібне.
So we are demarching our partners, talking with all of our allies, seeing what else.
Майкл Карпентер також сказав, що вірить у перемогу України. Щодо запрошення Києва до НАТО, це питання буде вирішувати вже наступна адміністрація, наголосив він.
I think it's for the new team to decide on What I can say is this, is that ultimately for Ukraine to have its security protected, it needs to be there is
Рішення про запрошення у НАТО повинна ухвалювати вже нова команда. Що я можу сказати, це те, що зрештою, аби Україна була у безпеці, захищена, вона має бути у НАТО.
nothing else that matches NATO's Article 5 in terms of security.
Ніщо інше не зможе зрівнятися із статтею 5 статуту НАТО у плані гарантій безпеки.
Because it's distributed across 32 allies and because it carries the weight of all of their collective defense capability.
Тому це там, де Україна повинна бути.
So this is where Ukraine obviously needs to go.
Вона має отримати членство в Альянсі. На саміті НАТО у Вашингтоні минулого липня ми всі сказали, що Україна на незворотньому шляху до членства.
It needs to have membership in the alliance. And at the NATO summit in Washington last July, we all said that Ukraine is on an irreversible path to membership.
Це повинно бути метою.
That has to be the goal.
Питання у тому, скільки часу знадобиться для того, аби 32 союзники і парламенти ратифікували членство України у НАТО.
The question is, how long is it going to take for the 32 allies and their parliaments to ratify NATO membership?
Це займе час.
It's going to take time. And so what we need to do in the meantime is we need to think about what kind of security guarantees, what kind of security assistance we need to help tide Ukraine over until
А поки ми повинні подумати, які гарантії безпеки, яка військова допомога потрібні Україні до того часу, як вона отримає гарантії безпеки, прописані у статті 5.
Повне інтерв'ю Юлії Ярмоленко з Майклом Карпентером дивіться завтра в програмі «Час-Тайм» на нашому сайті та в соцмережах Української служби «Голосу Америки». Важливо переконати, що Україна буде у найкращому становищі тоді, коли вона вирішить розпочати мирні переговори з Росією. Про це у спілкуванні зі ЗМІ напередодні зустрічі з президентом Зеленським в Брюсселі заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Генсек сказав, що хоче обговорити з Зеленським військову допомогу, зокрема протиповітряну оборону, підкреслюючи, що Україні потрібно ще 19 систем протиповітряної оборони для захисту енергетичної інфраструктури від російських бомбардувань. Президент Зеленський серед пріоритетів зустрічей у Брюсселі назвав захист українців від російських атак взимку, надання Україні систем оборони в необхідній кількості та зміцнення української армії.
Very much high on the agenda is to make sure
Наш порядок денний – переконатися, що президент та його команда в Україні будуть у найкращому становищі тоді, коли вони вирішать розпочати мирні переговори.
the president and his team in Ukraine are in the best possible position one day when they decide so.
І це означає, що ми маємо зробити все зараз, аби переконатися, що коли йдеться про протиповітряну оборону, коли йдеться про інші системи озброєння, ми гарантуємо, що ми надаємо все, що можемо.
We have to do everything now to make sure that when it comes to air defense, when it comes to other systems, that we make sure that we provide whatever we can.
Ми знаємо, Володимире, про ваш запит на постачання 19 систем для захисту критичної інфраструктури, тож все це буде на порядку денному.
We know your request, Volodymyr, to make sure that 19
Very important that to use these 2 days in Brussels meet with all our partners and have the same, what is very important, divided, same joint position of Europe, how to secure Ukraine, how to strengthen us, our people, citizens, civilians, and of course, to do stronger our army, which is very important.
Насправді дуже важливо використати ці 2 дні в Брюсселі, аби зустрітися з усіма нашими партнерами і мати однакову, що дуже важливо, а не розділену спільну позицію Європи. Як убезпечити Україну, як зміцнити нас, наших людей, громадян, мирних жителів і, звичайно, зробити міцніше нашу армію. Це дуже важливо, і ви, звичайно, згадали про це. Це пріоритети взимку.
And of course, you mentioned about, you said about the priority the winter, and of course, it's about
І, звичайно, коли йдеться про оборону, про системи оборони, кількість таких систем – це для нас дуже важливо.
До лютого наступного року Європейський Союз підготує 75 тисяч українських військових. Про це заявила Кая Каллас, головна дипломатка ЄС. Кореспонденти «Голосу Америки» побували на одному з полігонів Польщі, де проходять такі навчання. Деталі в матеріалі Андрія Бориса.
Польща – загальновійськовий центр на кордоні з Німеччиною. Українські танкісти вчаться управляти німецькими танками. Бійців ЗСУ навчають військові з Британії, Канади та Польщі. Вишкіл проходить у рамках програми військової допомоги, що фінансується ЄС.
We can operate all day long using the computer, so driver after the driver will be trained.
Ми можемо працювати цілий день, використовуючи комп'ютери. Водій за водієм проходитиме навчання.
Secondly, we save fuel for our tanks, and thanks to this, when the driver will go to the real tank, we are sure that he will avoid any mistakes, because all mistakes he did on the computer.
По-друге, ми заощаджуємо пальне для танків. Завдяки такому підходу, коли водій сідає у реальний танк, ми впевнені, що він уникне будь-яких помилок, тому що всі помилки він зробив на комп'ютері.
Навчання на танкових симуляторах, оволодіння технікою кермування, обслуговування та ремонту німецьких леопардів, маневри на максимальних швидкостях та стрільба на полігоні. Інструктори кажуть, коли українці повертаються з Польщі, вони повністю готові до використання танків в реальному бою.
Чим краще підготовлені війська, частини та підрозділи, тим ефективніші вони на полі бою. Ми бачимо, що Росія так організовує наступ, що у них не вистачає часу на достатню підготовку, і ми бачимо їхні втрати.
Навчання українських військових проходить і в Литві. Литва, як і Польща, член НАТО і так само має спільний кордон із союзницею Росії – Білоруссю. Навчання стали ще інтенсивнішими після вторгнення Росії в Україну у лютому 22-го року. За останні 2 місяці тут проходили вишкіл молодші офіцери ЗСУ.
During the courses we have different soldiers with different experience.
Курси проходять військові з різним досвідом.
Some of them experienced in service already, and they have
Деякі з них уже мають бойовий досвід, деякі не мають достатніх військових навичок та базових знань.
combat experience, but there is also some students.
Та на цьому курсі ми їх готуємо більш-менш однаково.
Суттєва частина навчання зосереджена на цих командирах середнього рівня, які найімовірніше будуть на передовій. Їх навчають швидко приймати рішення, бути тактично гнучкими та легко працювати з військовими НАТО.
The primary goal of
Першочерговою метою армій НАТО і НАТО як військової потуги є стандартизація всіх підрозділів.
armies and NATO as full-on military force is standardization of all its branches.
Скажімо, американський військовий може працювати з литовським, і вони виконуватимуть однакові стандартні оперативні процедури, однакові тактичні маневри тощо.
So, like, I don't know, American troop can work with
Ознайомлення з процедурами НАТО – це частина мети президента Володимира Зеленського – приєднання України до Альянсу. Зеленський вважає, що це один із способів гарантувати тривалий мир із Росією. Утім, він визнав, що повноправне членство в НАТО неможливе під час війни. Андрій Борис, Владислав Андрієв, Анна Райс, Голос Америки.
До завершення роботи Конгресу США залишилось 3 дні. У новому році законодавці прийдуть вже в оновленому складі з республіканською більшістю в обох палатах та з новою адміністрацією Дональда Трампа.
Останній робочий тиждень Конгрес розглядає довгострокову резолюцію про фінансування уряду, щоб уникнути потенційного його закриття, а також оборонний бюджет США на 2025 рік. Жоден із поточних законопроєктів не містить додаткової допомоги Україні, попри запит, який президент Байден зробив кілька тижнів тому. Наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова поспілкувалася з низкою законодавців, зокрема із спікером Палати представників Майком Джонсоном, від якого залежить, чи винесуть допомогу Києву на розгляд. Маємо можливість приєднати Катерину до нашої студії. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталя.
Катю, раніше спікер Джонсон вже казав тобі, що не планує виносити на голосування пакет на 24 мільярди доларів для України, про який просить адміністрація Байдена. Тобі вдалося знову з ним поспілкуватись. Якою нині є його позиція стосовно майбутньої допомоги Україні?
Саме так, Наталю, буквально кілька тижнів тому назад спікер Джонсон заявив мені, що не планує виносити будь-яку допомогу Україні на голосування до кінця цього року. Водночас вже цього вівторка я змогла його запитати про те, яким він, власне, бачить майбутнє допомоги Україні. На що він відповів, що в буквальному сенсі потрібно почекати. Почекати нової адміністрації та нового президента, що, мовляв, усе зараз залежить від Дональда Трампа щодо планів, як діяти, щоб завершити російську агресію, і що він, власне, планує робити з цим конфліктом. Що, за словами Майка Джонсона, потрібно чекати буквально до наступного року, до інаугурації новообраного президента. Що він мені сказав, пропоную послухати просто зараз.
Can I ask you a quick question? None of the bill that we have right
Жоден із законопроєктів, які ми зараз маємо, не включає допомогу Україні. А це останній тиждень цієї сесії. Підсумуйте роботу Конгресу. Що вдалося зробити для України та чого ви очікуєте в наступному році?
We're waiting on the new administration.
Ми чекаємо на нову адміністрацію, яка має прийти і визначити напрямок щодо цього питання.
We're waiting on the new administration to come in and provide direction on that. I think that President Trump's election has already changed the equation there, and I think he's the one that can bring that to a resolution, and we're looking forward to his leadership on that point.
Я думаю, що обрання президента Трампа вже у певному сенсі змінило ситуацію. На мою думку, саме він може знайти якесь рішення, і ми з нетерпінням чекаємо його керівництва у цьому питанні.
So we'll have to see.
Тож будемо чекати початку роботи нової адміністрації. Катю, іншою важливою новиною цього тижня стало вбивство російського генерала Кирилова. Як законодавці коментують цю операцію?
Насправді важко сказати, як вбивство цього генерала вплине на поле бою в Україні, але що однозначно зрозуміло, в Сполучених Штатах Америки ця спецоперація, ця подія не пройшла непоміченою.
Що відбувається?
Про неї знали як в Конгресі, про неї говорять так само в американських медіа, і це, власне, повернуло також питання України знову на порядок денний. Щодо законодавців, з якими я спілкувалась, то тут знову ж таки розділились в певному сенсі Думки. Одні кажуть, що це ознака того, що українці можуть вести бойові дії на території Росії. Інші кажуть, що це сигнал того, що українці не збирають здаватись. Треті наполягають на тому, що у Києва, власне, просто не лишається більше варіантів, і вони підтримують цю спецоперацію українських спецслужб. Водночас є і такі, що сказали, що якою б витонченою не була ця спецоперація, вона не змінить їхню позицію по Україні. Вони вважають, що, мовляв, Україні треба припинити допомогу. Що вони, власне, мені сказали, пропоную послухати просто зараз.
Росія бомбить українські міста, вони вбивають військовополонених. Тож думаю, що Україна має відповідати вогнем на вогонь. Вони мають цілити по військовому керівництву. А що ж до Росії, то вони атакують не лише військових, вони цілять по мирному населенню України. На відміну від них, Україна переслідує лише військові цілі. Саме так і мають вестися війни. Я аплодую Україні за те, що вони зняли рукавички та цілять по старших генералах. Вони вимушені це робити.
I would just say the first signal is that, as I've heard constantly, is that Ukrainian people are not giving up.
Основний сигнал, я його бачу постійно, це те, що український народ не здається.
They're passionate about their country, about their purpose, about democracy and freedom.
Вони пристрасні по відношенню до своєї країни, своєї мети, а також демократії і свободи.
And I don't think we should stand down. I think we should always stand up for that.
І я не думаю, що ми повинні відступати.
That's what the United States of America has stood for all these years.
Ми повинні завжди відстоювати це.
And also that you never count them out.
Це те, що Сполучені Штати Америки відстоювали усі ці роки.
I mean, we're all about the underdog.
А також це сигнал, що Україну не треба знімати з рахунків.
And we've seen it come back many times. I mean, we were down, if you go back, the world was down in World War II versus all of that tyranny, and then came roaring back.
Ми завжди підтримували слабших, і ми багато разів бачили, як українці дають відсіч після отриманих ударів.
And so I'm not counting out Ukraine.
Russia is obviously, it knows it's a pariah state now.
Росія, очевидно, розуміє, що вона є державою-ізгоєм, а Путін – військовим злочинцем.
Putin is a war criminal.
Ми знаємо, що це правда.
We know that those things are true. And I think that inside Russia, there's a lot of domestic problems.
Я думаю, що всередині Росії є багато внутрішніх проблем.
We saw a general taken, assassinated inside of Russia yesterday.
Ми побачили, як на цьому тижні там убили генерала.
I have nothing to say about that. As I said, what I say is that we shouldn't be sending $180 billion of aid to Ukraine when we have all these natural disasters taking place in our own country, and we don't have an accurate accounting of what has been done with that.
Мені нічого сказати про цю операцію. Я вважаю, що ми не повинні були надсилати 180 мільярдів доларів допомоги Україні, коли усі ці природні стихійні лиха відбуваються в нашій власній державі. І ми не маємо точних даних щодо того, куди пішли ці гроші.
Ось такі дійсно різні позиції законодавців. Катю, підсумовуючи, чого нам варто очікувати від останніх днів 118-ї сесії Конгресу? За чим ти стежиш особливо уважно?
Загалом останні дні роботи Конгресу у цьому році є дуже насиченими. Законодавці намагаються уникнути шатдауну і погодити короткострокову резолюцію про фінансування уряду Сполучених Штатів Америки. Сенат намагається погодити фінальну версію оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки. Водночас номінанти на посади в новій адміністрації Дональда Трампа продовжують зустрічатися з сенаторами та переконувати їх у тому, що вони достойні цієї посади, попри критику в американських медіа. Зокрема, зустрічаються такі кандидати, як Тулсі Габбард, як Роберт Ф. Кеннеді молодший, також Піт Гейтс та інші. І буквально кілька годин тому назад стало відомо, що комітет із етики Палати представників оприлюднив своє розслідування проти республіканця Мета Гейтса, якого звинувачують у розбещенні неповнолітніх та вживанні наркотиків. Нагадаємо, що Піт Гейтс, перепрошую, Мет Гейтс є крайньоправим республіканцем.
Він був номінантом Дональда Трампа на посаду генпрокурора Сполучених Штатів Америки, але зняв свою кандидатуру і, власне, покинув Конгрес, власне, через цю критику і через ці сексуальні скандали. На своїй сторінці в соцмережі X він вже написав, що будь-яке обвинувачення комітету із етики можна буде спростувати в суді. І, зокрема, процитую, він сказав, що у мене ніколи не було сексуальних контактів із жінками молодше 18 років. І додав, що мав різні періоди у житті. Це соромно, але не є протизаконним, сказав він. Тепер я живу іншим життям, зате я ніколи не голосував за короткострокові резолюції, які підривають країну. Підсумовуючи, дорікнув законодавцям, своїм колишнім колегам Мет Гейтс. І за усім цим, власне, я буду стежити і повідомляти нашим глядачам в прямих етерах.
Дякую, Катю, за твою роботу. За останніми днями роботи цього складу Конгресу та позицію конгресменів щодо майбутнього допомоги Україні стежить Катерина Лісунова. Обіцянка новообраного президента Дональда Трампа здійснити найбільшу депортацію в історії США викликає запитання щодо того, як її будуть проводити і чи законно це. Чимало запитань спричинило і ймовірне залучення до процесу американських військових, про яке оголосив Трамп. Його номінант на посаду відповідального в адміністрації за питання кордону Том Гоман теж анонсував агресивніший підхід до імміграції. Подробиці в сюжеті Ірини Шинкаренко.
Під час своєї президентської кампанії Дональд Трамп казав, що найгірша проблема Америки – нелегальна імміграція.
Ми будемо мати найбільшу депортацію в історії. Я теж не пишаюся тим, що це кажу, але це складна річ.
Після перемоги на виборах Трамп опублікував допис, у якому заявив, що оголосить надзвичайний стан Україні та залучить американські війська для допомоги з депортаціями. Професор права Нью-Йоркського університету Джозеф Нан каже, незрозуміло, як американські військові можуть бути задіяні для виконання обіцянки масової депортації.
It really depends on what exactly
Це дійсно залежить від того, як саме президент хоче використовувати військо.
how he wants to use the whether he wants the directly participate or providing more indirect support to a federal deportation operation.
Чи він хоче, щоб військові безпосередньо брали участь у операціях правоохоронців, чи щоб надавали більш непряму підтримку державній операції з депортації.
Наступний відповідальний в адміністрації за питання кордону Том Гоман планує більш агресивний підхід, наголошуючи на операціях з депортації та посиленні військового втручання.
Ми проведемо масову операцію з депортації, і ми спробуємо знайти понад 300 тисяч дітей, яких загубила ця адміністрація.
Гоман посилається на звіт Міністерства внутрішньої безпеки, згідно з яким понад 32 тисячі неповнолітніх без супроводу пропустили судові засідання, а понад 290 тисяч не отримали сповіщень. Експерти з імміграції стверджують, це не обов'язково означає, що вони зникли безвісти. Деякі з них можуть перебувати за вказаними адресами.
Mass
Масова депортація не єдиний варіант. Конгрес міг би натомість створити новий шлях до постійного правового статусу, дозволивши багатьом людям, які вже живуть тут, подати заявку, пройти перевірку, сплатити збір і привести свої документи до ладу.
Юридичний комітет Сенату цього тижня обговорював проблеми масових депортацій. Демократи заявили, що це може зашкодити економіці.
The fact is, there are millions of
Справа в тому, що сьогодні у США живуть мільйони іммігрантів без документів, які працюють у галузях, критичних для всієї нашої економіки.
Тим часом республіканці наголошують на верховенстві права.
Ми виконаємо наказ імміграційних судів про депортацію і знову ж таки ми не визнаємо беззаконня та злочинність у США новою нормою.
Закони обмежують залучення військових до виконання цивільних правоохоронних дій без схвалення Конгресу, але не надзвичайні повноваження можуть дозволити президенту задіяти війська до забезпечення матеріально-технічної підтримки. Деякі експерти кажуть, що солдатам бракує підготовки для імміграційних завдань.
Кожен військовий, якого втягують у внутрішню операцію з масової депортації, є військовим, який не виконує свою звичайну роботу і не виконує свою звичайну роль у галузі національної безпеки.
Штат Техас пропонує майбутній адміністрації Трампа понад 550 гектарів для будівництва центру тимчасового утримання для учасників, за словами земельного уповноваженого штату, цитата, найбільшої депортації злочинців в історії країни. Ірина Шинкаренко, Аліні Бероз, Голос Америки, Вашингтон.
Понад 60 тисяч жителів північного Ізраїлю були евакуйовані 14 місяців тому, коли Хезболла почала обстрілювати цей район на підтримку Хамасу у його війні проти Ізраїлю. Зараз за нестійкого припинення вогню Хезболлою деякі жителі Ізраїлю повертаються. Однак багато хто каже, що вони вирішили почекати і подивитись, що відбуватиметься далі, розповідає Дмитро Кольчинський.
Більшість мешканців міста Кір'ят-Шмона евакуювали через 2 тижні після того, як у жовтні 2023 року Хезболла почала ракетні обстріли прикордонної зони. Загалом вимушено виїхали 60 тисяч ізраїльтян. Міська влада каже, що близько 1000 будинків були зруйновані або прямим ракетним влученням, або осколками, коли ізраїльська система «Залізний купол» збивала ракети. Але тепер, коли набуло чинності перемир'я, деякі жителі повертаються, аби принаймні перевірити свої будинки.
Однозначно, люди починають повертатися, щоби перевірити свої будинки. Але, ймовірно, пройде багато часу, поки усі мешканці повністю повернуться. Треба почекати і подивитися, чи триматиметься перемир'я.
Ахінатан – один із 3000 мешканців, які залишилися в Кір'ят-Шмона під обстрілами. Він служив армійським резервістом. Йому пощастило, що його мати, сестра та діти сестри вже були евакуйовані, коли в їхній будинок влучила ракета Хезболли. Натан вважає, що Ізраїль занадто швидко погодився на припинення вогню з Ліваном.
Це було неправильне рішення зупинитися, тому що ми насправді не відчуваємо, що все закінчилося. Ми відкинули Хезболу, але ми думаємо, що вони повернуться, і це буде ще одне 7 жовтня, цього разу тут, на півночі.
У сусідньому кібуці Дафна сотні дерев авокадо були знищені пожежею, спричиненою ракетним ударом. Більшість дерев доведеться вирубати, каже фермер з Дафни Маген Шенхав. І збитки становлять сотні тисяч доларів.
Це частина війни, і ми не єдині, хто постраждав. Все-таки ці дерева не люди, тому краще, якщо постраждають дерева, а не люди.
Як і всі тисячі мешканців цієї прикордонної громади, родина Шенхава була евакуйована більше року тому. Він каже, що вони чекають, що станеться з перемир'ям у Лівані, перш ніж повертатися. Але деякі люди не чекають. Барі та Оріт Праг повернулися у кібуц у червні та залишилися там, незважаючи на потужні обстріли у вересні та жовтні. Під час одного нападу було пошкоджено будинок їхнього сина.
Я повернулася, бо вважаю Дафну своїм домом. Я вірю в те, що потрібно жити тут. Я народилася тут. Я завжди росла біля кордону.
Більшість з понад 60 тисяч евакуйованих ізраїльтян, які жили біля кордону з Ліваном, уважно спостерігають за розвитком подій у сусідній Сирії. Наразі їх найбільше хвилює те, чи збережеться режим припинення вогню в Лівані протягом наступного двомісячного періоду. Якщо обстрілів не буде, то більшість повернеться додому. Дмитро Колчинський, Лінда Гранштайн, Кір'ят Шмона, Голос Америки, біля кордону Ізраїлю з Ліваном.
У той час, як мешканці деяких частин Гази потерпають від голоду, а правозахисні організації попереджають про гуманітарну кризу, палестинці на західному березі також опинились в скрутному становищі. Вони не можуть працювати в Ізраїлі, а вся економіка західного берегу зазнає спаду. Подробиці в сюжеті Олексія Коваленка.
Перед терористичною атакою на Ізраїль 7 жовтня, скоєною Хамасом, понад 200 тисяч палестинців із Західного берегу та Гази працювали в Ізраїлі та підтримували палестинську економіку. Більше року Ізраїль забороняє їм в'їжджати на територію Ізраїлю, через що вони втратили роботу, переважно на будівництві. Шукрі Аль-Наджар, палестинський маляр із Гази, працював у місті Беер-Шева на півдні Ізраїлю, коли почалась війна. Зараз він безробітний і застряг у палестинському місті Рамалла на західному березі річки Йордан, не маючи змоги потрапити до Ізраїлю чи повернутись до Гази, оскільки кордони закриті.
До війни мені було комфортно, навіть коли я був безробітним. Я був з родиною, страху не було. Зараз економіка гірша, і я дуже боюся за благополуччя моєї родини, за їхню безпеку.
Аль-Наджар каже, що разом із 80% житлових будинків Гази помешкання його родини на півночі Гази було зруйновано під час ізраїльського авіаудару. На щастя, каже, рідних вдома не було.
Ми втратили близько 10-12% ВВП на західному березі після року війни, а зараз рівень безробіття зріс утричі. Бідність, звичайно, зростатиме. Зараз ми говоримо про бідність на західному березі річки Йордан, яка становить близько 45%.
Багато підприємств на західному березі річки Йордан закриті або працюють із суттєво обмеженою потужністю. Палестинський коваль Рабі Фляйфель каже, що він ледве заробляє достатньо, щоб прогодувати своїх дітей. Його бізнес із виготовлення залізних решіток і виконних прикрас впав на 90%, тому що, за його словами, люди заощаджують свої гроші на найнеобхідніше. Про схожі речі говорить і власник автосервісу Халіл Абу Араєс.
Люди не працюють. Якщо у них є 100 шекелів, а це 27 доларів, вони хочуть заощадити їх, щоб купити їжу. Вони не хочуть приїжджати у промислову зону, аби купити двері чи полагодити машину.
Багато палестинців на західному березі кажуть, що поточна економічна ситуація в їхньому регіоні є найскладнішою, з якою вони коли-небудь стикались. Вони сподіваються, що війна в Газі скоро закінчиться, щоб вони могли відновити роботу в Ізраїлі. Олексій Коваленко, Лінда Граштайн, Голос Америки.
І на сам кінець програми сюжет про протезування та реабілітацію українських воїнів, які втратили кінцівки. Велика частина військовослужбовців отримає професійну ортопедичну допомогу в США. Втім, програми з протезування пропонують і інші країни світу. Мексика – одна з них. Більше в матеріалі Юрія Мамона.
Павло Найда – український військовий, який заново будує життя опісля втрати частини ноги в бою під Бахмутом у серпні 2023 року.
I stepped over the landmine. My brother in arms said to me, "Man, <laughs> don't panic, you don't have a leg anymore."
Я наступив на міну, мій побратим на полі бою тоді сказав: «Не панікуй, у тебе вже немає ноги». Але мій розум був абсолютно ясним.
<laughs> So, but everything okay. I started immediately like check how can I like help myself.
Я одразу почав думати, як я можу собі допомогти.
В лютому 2022-го, після повномасштабного вторгнення Росії, Павло лишив роботу розробника програмного забезпечення і приєднався до лав ЗСУ. Починав службу як солдат-піхотинець, втім вже невдовзі почав керувати протитанковими підрозділами, ракетними установками та безпілотниками. В Мексиці на протезуванні та реабілітації він опинився завдяки програмі допомоги пораненим українським солдатам «Ахшолохтел». Проект названий на честь мексиканської амфібії, відомої своїми регенеративними здібностями. Очолює його Ілона Длужинська, активістка української діаспори в Мексиці.
Que ellos ya no estaban en el frente de batalla, al estar en hospitales ucranianos, las alertas antiaéreas seguían sonando, los misiles seguían cayendo.
Хоча вони вже не на полі бою і перебували в українських госпіталях, вони все одно знаходилися в стані війни.
La idea de traerlos a México, alejarlos un poquitito de el ambiente de guerra, mostrarles el país, mostrarles todas las bondades que tiene
Тому нам було важливо привезти їх до Мексики, аби трохи віддалити від війни та показати цю країну.
Асоціація співпрацює з посольством України та мексиканськими медичними закладами і пропонує комплексну фізичну та емоційну реабілітацію пораненим українським військовим.
Спочатку їх оглядає терапевт, потім стоматолог, дієтолог, психолог, а вже потім ми направляємо пацієнта до певного фахівця, якого він потребує.
Павло наразі зосереджений на адаптації до свого нового протезу. Він, по суті, заново вчиться ходити та дуже радіє, що знову зможе жити повноцінним життям. Тутешні фахівці, які виробляють такі протези, накопичили великий досвід роботи з ампутованими кінцівками під час збройних конфліктів у Південній Америці.
Ми дивимося на проблему з точки зору біомеханіки, тобто як ми можемо компенсувати втрачену кінцівку, а потім готуємо пацієнта до протеза. Робимо проект, прототип, який потім адаптуємо під пацієнта.
Програма також передбачає розважальні заходи, аби допомогти пораненим українцям інтегруватися в мексиканську культуру і отримати задоволення від перебування тут. Павлові, наприклад, стала до душі мексиканська кухня.
I'm able to dance.
Я можу танцювати і можу ходити. І я почуваюся найщасливішою людиною, бо нарешті самостійно можу зробити собі чашку чаю.
Окрім Павла, учасниками програми вже стало семеро українських воїнів. Вони теж отримали протези та психологічну допомогу, яку важко отримати в Україні через війну. Юрій Мамон, Карен Санчес, Голос Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Наталя Леонова. На все добре.